Вітаю, друзі! Інформацію, яку я вам надам сьогодні, це дуже класна, дуже цікава інформація, і я впевнений, що для когось з українців ця інформація буде такою, яка поверне до життя, так би мовити. Так? Ця інформація буде корисна, перше, для тих українців, які збираються їхати в Канаду і хочуть приїхати в Канаду вже в статусі постійних резидентів, а не е, намагатись отримати е, цей статус уже живе, живя в Канаді. І, по-друге, ця інформація буде дуже корисна для тих українців, які приїхали в Канаду, вже приїхали в Канаду, але зробили помилку і приїхали не в ту провінцію, де б, куди б їм слідувало б їхати. Так, і вони зрозуміли, що отримати постійне резидентство їм буде дуже важко в той провінції, де вони зараз знаходяться. І вони задають собі питання, що ж робити. Отже, друзі, якщо вам цікаво дізнатись, що ж це за класна програма така, як ви, як будь-який українець може отримати постійне резидентство Канади завдяки цієї програмі, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, це відео приїхав знімати на класний пляж, він називається Ландар Біч. Тут трошки вітряно, я сподіваюся, що мій мікрофон буде цей вітер відфільтровувати. А я поки буду вам розповідати про цю програму, також покажу вам трошки цей чудовий пляж. Ну, а ми давайте з вами зараз повернемось до цієї класної імміграційної програми. Друзі, сьогоднішнім відео я закінчую розповідати вам про класну провінцію Саскачеван. Так, я вам вже розповів, чому вам треба розглянути Саскачеван і мати цю класну провінцію на увазі. Я розповів вам вже про декілька імміграційних програм, які надає провінція Саскачеван людям, які хочуть залишитись в Канаді, отримати постійне резидентство Канади. І сьогодні я вам розповім про останню опцію, останню програму, яку я хочу вам показати, завдяки якої будь-який українець при мінімальних вимогах цієї програми може отримати постійне резидентство ще навіть до того, як переїде в Канаду, до того, як приїде в Саскачеван, або вже знаходячись в Канаді, так, вже знаходячись в інших провінціях. І програма ця, друзі мої, вона називається Міжнародний кваліфікований працівник.
Е, Хочу зразу вам нагадати, друзі, що в описі до цього відео ви знайдете посилання. Посилання на джерела. Переходьте, читайте, вивчайте. Ця програма, вона заслуговує на вашу увагу. Повірте мені. Ну, а і на сьогоднішній день, які у нас е, терміни розгляду, так? Вони тут складають від двох е, е, тижнів до сімнадцяти тижнів, в залежності від е, е, програми. Тобто розглядаються досить швидко. Перш ніж подати заявку на участь в еміграційній програмі Саскачевана, ознайомтесь з критеріями. Так, категорія International Skilled Worker призначена для кваліфікованих працівників, які живуть за кордоном, які пра- хочуть працювати та жити у Саскачевані. Існують декілька підкатегорій, на які іноземні кваліфіковані працівники можуть пре- претендувати відповідно до СІНП. Я, друзі мої, не буду дуже глибоко розглядати кожну підкатегорію. Ви вса- самі можете перейти і все це подивитись. Там дуже легко розібратись. Так? Програма дуже ясна, дуже прозора. Тобто я вам е, з-, поясню основні вимоги, основні моменти. А все, що стосується, які конкретно професії підпадають під кожну, під кожну підкатегорію, е, це ви вже подивитесь самостійно. І так, перша е, доступна категорія – це міжнародний кваліфікований працівник. Пропозиція щодо працевлаштування. Ця підкатегорія призначена для кваліфікованих робітників, які мати пропо-, мають пропозицію про, на роботу з кваліфікованою професією в Саскачевані, хто живе за кордоном чи в Канаді і відповідатиме критеріям підкатегорії. Так? Тобто ви можете пройти по цій... І хочу, до речі, сказати, що це вже надає вам змогу, ця програма, отримати канадське постійне резидентство без роботи в Саскачевані. Так, це, це такий ключовий момент. Тобто вам не треба відпрацьовувати там шість місяців чи ще скількись там місяців і вже після цього подаватись. Ви можете подаватись зразу. В цьому класна фішка. І ця програма, вона доступна як для тих українців, які живуть поза межами Канади, так і для тих, хто живе в Канаді, але не в Саскачевані. Так, дізнайтеся, що ж потрібно для того, щоб пройти по цій категорії. Я розгляну цю категорію трошки швидко, не буду е, дуже, дуже так прискіпливо про все розповідати. Ну, щонайменше треба набрати шістдесят балів. Це бальна система. Так? Мати досвід роботи не менше одного року за останні десять років за передбаченою професією. Тобто вам треба мати один рік за останні десять років е, стажу, щоб ви відпрацювали по тій професії, по якій ви будете переїжджати, подаватись. Мати мовний бал не нижче C O B чотири. Ну, друзі, ну, ну, це, до речі, сама проста така програма для іностранних робітників. Не, жодна інша провінція не дає можливості отримати постійне резидентство, не перебуваючи в провінції, не працюючи в провінції з C O B чотири. Всі остальні вимагають щонайменше C O B п'ять. Тут достатньо C O B чотири. Мати право на отримання ліцензії Саскачевана. Зверніть увагу, мати право на отримання, не треба мати ліцензію. Це також дуже така суттєва, суттєва е, штука. Так? Тобто інші провінції, ви, вони вимагають, щоб у вас вже була ця ліцензія. Тут мати право на отримання цієї ліцензії. Так, є пропозиція про постійну роботу на повний робочий день у Саскачевані. Тобто вам треба знайти роботодавця, який дасть вам job offer. Да? Так, що тут класно? Конкретного списку вакансій немає, по якій ви можете йти, так? Але ваша пропозиція повинна належати до професії рівня Tier N O C нуль один два три або до певної професії у Саскачевані. Перелік цих професій, він також є по посиланню, знайдете. Там дуже великий перелік професій. Так, і це, і це, до речі, майже все. Так, тобто дуже легкі вимоги по цій підкатегорії, але це ще не все. Дивимось далі. Міжнародний кваліфікований працівник шлях технічних талантів. Ця програма, вона розроблена для ай ті-спеціалістів, спеціалістів, які працюють з ка-, з комп'ютерами, ну і таке інше. Так? Тобто тут також дуже такі низькі вимоги. Ця підкатегорія призначена для висококваліфікованих працівників, які мають пропозицію щодо роботи для висококваліфікованої професії у Саскачевані або живуть у Канаді чи за кордоном Канади, відповідають критеріям підкатегорії і може виходити, входити до пулу Express Entry. Так, ну це не обов'язково. Наступна квалі-, категорія, наступна програма, підка-, підпрограма. Міжнародний кваліфікований робітник, потрібна професія. Тобто в Саскачевані є перелік, дуже великий перелік, е, потрібних професій. І якщо ваша професія є в цьому переліку, ви можете податись по цій програмі і отримати швидко постійне резидентство навіть без досвіду роботи в цій провінції. Ця підкатегорія предназначена для кваліфікованих робітників, які у вас немає, у вас навіть не треба мати пропозицію для роботи, вам навіть не треба мати job offer, так? У вас немає пропозиції про роботу в Саскачевані, але ви маєте високу кваліфікацію у затребуваній професії.
Ви живете в Канаді або за кордоном і відповідаєте критеріям цієї підкатегорії. Тобто тут навіть не треба мати job offer, треба мати е, нужну професію. Так, щоб якщо у вас професія, яка в цьому переліку необхідних професій, і ви маєте досвід і можете це довести, ви можете зразу подаватись на постійне резидентство. Міжнародний кваліфікований працівник Express Entry у Саскачевані. Тут, якщо у вас є, це, це спеціальна підкатегорія для тих, у кого є Express Entry Profile, то ви також можете пройти по цій програмі. І що найсмачніше зараз для переважної більшості українців, які планують працювати і можуть працювати по некваліфікованій роботі, так, це важко знайти працівника підкатегорія, пілотна програма. Ця підкатегорія призначена для працівників середнього та нижчого рівня кваліфікації, які мають пропозицію про роботу з повідомленою з відповідної професії середнього чи низького рівня кваліфікації в Саскачевані, живуть за кордоном або в Канаді і відповідають критеріям підпрограми. Тобто, які тут критерії, знов таки швидесенько проскочу, мати не менше одного року досвіду роботи на повну ставку за останні три роки. Так, тут за останні три роки треба мати. C O B чотири, мати пропозицію на повний робочий день. Ну, тут ви вже самі все почитаєте. І тут огромний перелік е, тих професій, які підпадають під цю підкатегорію. Ну і зараз, друзі мої, скажіть мені, будь ласка, чи ця інформація не варта того, щоб ви підписались на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані? Чи ця інформація не варта того, щоб ви поставили вподобайки, щоб якомога більше українців побачили цю інформацію? Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви цю інформацію важливою і чи будете ви розглядати Саскачеван як одну з можливих опцій залишитись тут у Канаді, так, отримати постійне резидентство. Хочу вам ще раз нагадати, друзі, що по цій програмі ви йдете на отримання постійного резидентства, навіть жодного дня не працюючи в Канаді, в Саскачевані. Так, все, що вам потрібно мати, це треба мати job offer. В деяких підпрограмах навіть не треба мати job offer і виконувати, набирати шістдесят балів, так, по цій бальній системі. Ви можете перейти самі самостійно порахувати, скільки ви набираєте балів, чи підпадаєте ви під цю програму чи ні. Друзі мої, я закінчив Саскачеваном, як я сказав на початку цього ролику, так? А наступну провінцію я буду розглядати, яку? Хто вгадає, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку провінцію ви думаєте, я буду розглядати наступною. На цьому, друзі, я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!